Чому жінкам варто повчитися у чоловіків? Три речі. Перша: любити себе. Бо всі ми знаємо, що жінки чемпіони по самоїдству і по самозвинуваченню. Друге: давати тільки те, що у неї є. Бо жінка дуже любить приносити себе в жертву. Чоловіки не роблять так. Вони можуть принести себе в жертву в екстремальній ситуації, звичайно. Але якщо це просто життя, просто стосунки, то вони діляться тим, що у них є. Третє: не залежати від думки оточуючих. На жаль, жінка дуже сильно залежить від думки оточуючих, що занижає її самооцінку. У чоловіків такого немає, якщо ви помітили. Ти можеш казати йому будь-що, ти можеш капати йому на мізки, але він буде думати, що він найкращий.